Раз, раз, два, три, раз, два.
Кілька комплектів гучномовців, підсилювачів звуку та мікрофонів. До кожного на додачу флешки із готовим репертуаром.
Записали гімн, записали патріотичні пісні, щоб, ну, щоб всі поразвикали до, до наших пісень правильних.
Таку апаратуру під Новий рік відвезли на шахту Бутівка, під Мар'їнку та в район Попасного, щоб українську пісню чули і наші, і вороги.
Чисто запуталось.
Як вона працює, на власні очі нам вдалося побачити влітку під Зайцевим. Нехитра установка – ідея самих військових та Олександра Лопатюка. Він живе у Харкові, займається установкою світлофорів. Відслужив снайпером у дев'яносто другій бригаді, а після дембелю, як каже сам, мобілізувався знову у волонтерський підрозділ повертати борги.
Нам допомагали, ми допомагаємо. Нам от Іра, Вова, от вони до нас їздили, вони нас всім, ну, забезпечили всім, що можна, там Збройні сили тоді нічого не давали. Осінній одяг і їдь зимою там в осінніх берцях, в таких від вітру курточки.
Ірину Каптор жартома називає новим комбатом, а волонтерські поїздки – кращою реабілітацією після війни.
Це все Іра. Ну, Троїцькому знаєте. І санаторія не потрібна. Поїдеш туди, ну, побудеш в обстановці, воно якось уже попускає.
Дитячі малюнки, смачне від полтавських господинь. Перед Новим роком полтавські волонтери, окрім святкових приємностей, повезли те, без чого на передовій не обійтися.
Основне те, що рятує життя або допомогою вижити. Якщо це рятує життя скоби, це бліндажі, мішки нам санжари привезли, Юля Солодка ліки Полтава Фарм нам дає, тому що вистачає в цю погоду хворих, нас тут вистачає там тим паче. Это диклофенаки, когда мышцы, когда суставы там растереть, там разрастить.
Сашка, спасибо тебе огромное.